В останні дні літа не можу радіти, а осінь вже передає привіти. Як ми були діти, треба в школу ходити. Я так.
Правда ж, зі звуком краще? У світі близько 5% людей живуть з порушеннями слуху. Але, на щастя, ми давно придумали спосіб, як з ними спілкуватись. Це жестова мова.
Давай свою руку я проведу, я маю ще трохи часу попереду. Витри сльози, малеча, бо це не найгірше, в світі є речі набагато сумніші. Коли сумуєш ти, сумую і я, а моє щастя, заслуга твоя. В останні дні літа не можу радіти, а осінь вже передає привіти. Як ми були діти, треба в школу ходити. Я так ту школу і не зміг полюбити. Останні дні літні, спогади мимолітні, новоукраїнські кар'єри гранітні, а ми малолітні, до світу привітні. Над нами небо таке блакитне.